Привіт!
Привіт, як справи?
Я так втомилася, мені потрібно було прийти до школи о десятій годині, але я не встигала. Слава Богу, що для того, щоб одягтися та приготувати сніданок, мені потрібно пару хвилин.
Справді, як ти встигла це все зробити за дві хвилини?
Не за дві, а за пару хвилин.
В українській мові слово "пара" позначає два предмети, чимось між собою пов'язаних, наприклад, пара шкарпеток або закохана пара. Це в російській мові слово "пара" має декілька значень. Наприклад, через пару минут – це через три, сім або десять хвилин. Якщо мова йде про невелику кількість від трьох до десяти, то в українській мові слід вживати слово "кілька" або "декілька".
А хіба кілька це не риба в томатному соусі?
І кілька також – це слова омоніми. Так само і зі словом "пара". Може бути пара шкарпеток або пара, яка йде з чайника.
Тобто вдягаюсь та готую я сніданок не за пару хвилин, а за кілька?
Саме так. Отож, говорімо правильно.
Будьмо патріотами своєї країни.